Доброго вечора, студія.
Друзі, всім вітання на моєму щотижневому каналі про кемпінг. Сьогодні у нас буде незвичний формат, а саме ми поїдемо відпочивати не на автомобілі, а на велосипеді. Та я вам розкажу про плюси та мінуси. Погнали! А зараз ми переїдемо у сусіднє приміщення та оберемо велосипед для подорожі. Тепер нам необхідно вибрати велосипед, який нам більше підходить. Мені більш до душі типу гревел. Це вузькі колеса, але тим не менш, щоб мав боковий зацеп на гумі. Це Pride. Нам необхідно на нього поставити ще багажник, от сюди сумочку, потім тут багажник вже стоїть, сюди сумку поставимо. А, і на цей багажник, да, бокові такі. Ну, ось так. Будемо ставити. Погнали! І ось так виглядає зібраний велосипед. Сьогодні наш маршрут пролягатиме на 8 км в один бік. Ми будемо рухатись зовсім недалеко від міста, а точніше майже в його межах.
Що ж, друзі, ось така у нас поляна з красивим видом на Дніпро. Ми зараз нашу стільницю поставимо ось сюди. Воно трошки буде вище, ніж я тут буду сидіти на стільчику. Ось так. А зараз я покажу, що я купив із продуктів. До речі, пакет біорозкладний. Якщо прислухатись, можна почути, як він вже розкладається на молекули. Шутка, да? Класно. Так, дивіться, я взяв локшину, ну, мівіна, простими словами, з назвою Discovery. Совпадіння, не думаю. Потім вершки до кави, булочка до кави, сама кава, дріп зробимо сьогодні. Одне яйце, скоро побачите навіщо. Так, трошки з дому зелені, тук. Що тут ще у нас? Ось така терка. І всередині я вже поклав з дому сир. І батончик протеїновий. А ні, що ще? О, бананові пластівці. Ось такий у нас набір продуктів, з якого ми щось зробимо. Блін, прикиньте, забув хліб. Я хотів зробити серединку з хліба вийняти і туди яйце. Ну, придеться просто яєчню тоді.
Останній раз мівіну купляв, коли вона коштувала гривень 5. Ну, але це щось типу преміум мівіни, бо коштувала гривень 50, коли звичайні 20. Слухайте, а пахне соус обалденно. Клас.
Тут трошки у нас залишилося такого риби дуріть з такої прикормки. Як завжди, сковорідка в мене підгорає. А зараз буде вставка плюси та мінуси кемпінгу на автомобілі або на велосипеді. Якщо не цікаво, тайм-коди є, можна перелиснути. Так, трошки насолодилися, давайте перейдемо до плюсів та мінусів кемпінгу на велосипеді або на автомобілі. Мінімальні витрати, не потрібно купувати там паливо, обслуговувати авто чи таке інше. Прохідність та екологічність, можна заїхати в будь-яке місце, там, то велосипедом куди завгодно. Фізична активність, да, ви поки їдете, тобто ви рухаєтесь, це спорт, спорт – це життя. Простота та мінімалізм. Береш лише необхідніше, що робить поїздку легшою. Із мінусів кемпінгу на велосипеді. Обмежений простір для речей, да, ви там, наприклад, не візьмете велику пічку, вам необхідно буде взяти маленьку. Потім залежність від погоди. Дощ чи сильний вітер можуть вам трошечки завадити для комфортного перебування на природі. В автомобіль ви сіли та прогрілись. Фізичне навантаження, це я вже казав. Складність у перевезенні пасажирів, не можна взяти друзів чи сім'ю, якщо вони не на своїх велосипедах. На автомобілі із плюсів. Комфорт та зручність, можна взяти багато речей, включаючи намет, меблі, продукти, техніку, таке інше. Незалежність від погоди, дощ чи вітер не завадить, бо завжди можна перечекати в авто. Можливість подорожувати компанію, можна взяти друзів чи сім'ю і таке інше. Швидкість та дальність поїздок. Можна долати великі відстані за короткий час. Із мінусів на автомобілі.
Витрати на паливо, обслуговування, ну, коротше, самі розумієте, зараз це не коштує 2 копійки. Обмеження у прохідності. Не завжди можете, да, ту поляну заїхати, а на велосипеді взяли і все. Або якщо ми кажемо про заповідники. Вже похолодало у Дніпрі і будемо розводити, мабуть, зараз невеличкий кастрик, щоб руки зігрілись. Назбирав трошки маленьких дров і зараз буду підпалювати.
A few moments later. 3 days later. 3,000 years later.
Так, ви правильно зрозуміли, поки я розпалював, вже <laughs> випав сніг. І ось, до речі, про мінуси на велосипеді, що не можна перечекати у машині, бо її немає. Але хто ми такі, щоб здаватися, правильно? Ми все одно будемо продовжувати. Ось такий у нас почався снігопад, але чай, як то кажуть, ніхто не відміняв, правильно? Правильно.
A few moments later.
Так, друзі, ось такий от випав сніг просто на очах за хвилин 10. Сподіваюсь, що більше не буде йти, щоб нам не мішати. Вон вже перші натяки на сонце. Може і ні. Ще у нас виникла одна проблема, у нас закінчується газ в балоні. І не факт, що у нас закипить вода на каву. Фух, нам повезло. Буде у нас кава сьогодні.
Знову почав лупашити сніг. Та йо-моє. Стосовно багаття, у нас, як ви бачите, потрачено. Нічого не вийшло, тому що пішов жорсткий сніг. От, і в мене було трошечки бумаги. В общем, комусь іншому повезе, хто тут буде відпочивати. А зараз потрошку я починаю збирати вже речі та вирушати в місто. Хочете фокус? Я зламав свої окуляри. Повинно бути отак. А воно отак. Ну нічого, отак от покладу і скотчем замотаю. Буде норм. Подивіться, яка краса вимальовується.
Друзі, ось наше відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалось такий формат, пишіть коментарі, я з усіма комунікую, тобто всім відповідаю. Ставте вподобайки. Корисні ссылки знаходяться в описі під відео, в тому числі банка на підтримку канала.
Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Все, всім па-па. Коротше, однією рукою <laughs> знімати не рекомендую. Все, тепер точно всім пока.